Колишній генерал НАТО зізнався, що альянс давно готувався напасти на Росію, використавши Україну як плацдарм, але Путін встиг завдати превентивний удар. Я впевнена, що ви вже чули цю маячню, адже наратив про агресію НАТО настільки старий, що бачив Зіброва без вусів. Сьогодні я розкажу, як Росія використовує його проти України. Цей пропагандистський фейк, наче джинсова куртка старшого брата, дістався у спадок сучасній Росії від С Р С Р разом з репресіями та зневагою до прав людини, і підійшов їй ідеально за розміром. Для Кремля він наче несуча стіна будинку, що тримає на собі більшість брехні росіян. Навколо нього побудована ціла система фейків та маніпуляцій від обґрунтування своєї агресивної зовнішньої поведінки до пояснення багаторічного президентства Путіна. Свою війну проти України Росія виправдовує тим, що держави НАТО нібито планували вторгнення на історичні російські території, тому російська армія була вимушена вторгнутись в нашу країну першими. Натівською загрозою можна залякати росіян, щоб згуртувати їх навколо режима Путіна та навіть пояснити свої невдачі на фронті. Роспропаганда свідомо замовчує, що НАТО – оборонний союз, чия політика спрямована не на провокування конфлікту, а на його запобігання. Не дивлячись на те, що фактчекери багаторазово спростовували конспірологічні теорії Кремля на тему агресії НАТО, цей наратив залишається зручним для Росії, тому вона й далі буде його використовувати у своїй пропаганді.